В умовах війни своєчасне надання гуманітарної допомоги населенню є надзвичайно важливим. Особливо актуальним це стає для незахищених верств громадян, а також для внутрішніх переселенців, які, рятуючись від війни, тимчасово зупинилися у Мирнограді. Днями переселенці з міста Авдіївка, що перебувають у місті вчергове, отримали гуманітарну допомогу. Більшість у Мирнограді перебуває вже давно, проте спогади про свій зруйнований рідний дім досі викликають сум.
Переехали двадцать восьмого июля две тысячи двадцать второго года. Сын перевез. Ему написали в телефоне, что мы хату разбили, все разбито, мы на пепелище.
Раз на місяць ми отримуємо. Завжди так дають е, джемівською, ну як ми її називаємо, і загальну таку коробочку. Цей раз ще від якоїсь церкви дали гуманітарку. Дуже допомагає. Знаєте, ми вже друг другу рецепти передаємо. Ми навчилися з отих консервів, що дають, робити котлети, дуже-дуже смачні виходять.
Хорошая гуманитарка. Мука, масло, консервы. Ну, довольно хорошая.
Получаем каждый месяц. Мы получили Авдеевскую помощь. Мы с Авдеевки. Но нас вывозили волонтеры, нас вывезли в Хмельницкую область. Конечно, конечно. Масло, масло не покупаем, крупы не покупаем.
Нам на одни лекарства надо сколько тратить, что нам хватит на что тратить.
Цього разу близько трьохсот мешканців мали змогу отримати декілька продуктових наборів від благодійних організацій. Організацією доставки і видачі допомоги продовжує займатися Авдіївська міська військова адміністрація спільно з волонтерами. Аби отримати харчові набори, потрібно надати лише довідку переселенця. Попередній запис не потрібний.